От що значить не клює і як з цим боротись. Навіть сусіди позамовкали. У мене, блін, кольори просто 16-й оцей з бльосткою, самий робочий. Ось він. Весна — це просто топ. По судаку був, по щуки в сонячну погоду. Зараз трошки пасмурно. Щука все одно не бере. Як бачите, офсетничок отводний флюрокарбончик. У мене ще й воблер є. Віст був, підігнав хорошого, щук ми на нього поймали нормально. Офсетничок а-ля Хаябуза, но фірма друга, хоча офсетники всі научились качественні легенькі робити, теж по ссылочках в описі це. Я їх просто сравнюю з Хаябузою, ну це не хаябузовська пачка. Робочий, але нічого не допомагає. Ні кислота, ні синій колір, який вообще топ, нічого, ні окунь, ні щука не беруть. Оцей, до речі, непоганий. Ну і куди ж без кислоти. Ми кумі надарили приманок, вона кіла майже два бомбонула окунців, але то таке, треба зранку приходить. Що ми, в принципі, і зробимо. Зараз гупає не слабо, хоча вітер, може, дрони не літають, ну слово може нас не устраює. Ой-ой-ой. Уже перемотав лишнього. Так. Отводний зв'язав із того, що було, як обично. А потім жалуюсь, що все криво. Може, прийдемо вранці чи вечором завтра на посошок. Сматуємо вудку. Грязна щучка буде наказана, але, блін, у когось сигналізатори покльовки. Вони що, іздіваються? Тут, блін, ширина канави 25 метрів містами. А тут і тих нема, двадцяточка. Що вони там не поймуть, висигналюють. Бистренько мотаємось додому, трошки роботи на городі ще десь по хазяйству. І вечірком, я думаю, вспієм вискочить. От такі пироги. Погнали. Не слабо десь прилетіло, ну це, навірно, далеко, Білозерка кілометрів 5-6. Але крупний калібр. Ілі окунь на цьому проснеться, ілі взагалі перестане клювати. Друге він уже зробив. А от чи почне, це питання.
Дождик майже закінчився. Трошки моросить мелкий говнарьок. <laughs> Мелкий говнарь. <laughs> Мелкий бомбарь. Це, здається, другий сезон «Чоловік будущого». Серіал був прикольний, до речі, 3 сезона. По-своєму гоніло і вроді би дешевий такий, недорогий. Ну, блін, він заходив на ура. Штирило не по-детски. Шкода, закінчився, але нічого. Він мав третій сезон уже до цього підводив, що вже, блін, дофіга фігні снято. Пора кончать вовремя, а не тянуть епопею по 20 сезонів, як некоторі, щоб качнуть бабла. Але ради бабла все й робиться, тому нема кого звинувачувати. Нема бабла, нема контента. Ніхто безплатно мегапроекти не буде запускати за десятки мільйонів доларів, якщо не сотні. Якщо він провалився, як «Подземелья і дракони». Вроді прикольно, і графіка нічого така. Ну, блін, фільм второй части вряд ли, вторая часть вряд ли буде. Понятно, недоработанный сценарій і всі діла. Ну от і все. Так само, як і сольник Флеша. Вроді прикольно, і мені зайшов Бетмен. Той старий Бетмен, не пам'ятаю, як актера звати, блін. І так далі. Ну, в прокаті провалився, второї часті не буде. От і все. Лиски падлюки дику качку нагнали, прикиньте. Я в шоці. Конкуренція. Блін, все обкидав уже, все обмармишив. Ще забросик в середину я знаю, куди кинуть. Я знаю і кину. Отуда по качках. Якщо оттуда нічого не достанем, беремо метрів 30 в бік. Того, що ми і так тут по боках обкидуємо нормально. Толку одійти на 5-10 метрів в сторону полянку поміняти. О, рибаки вертаються. Це, по-моєму, на живця чувак іде з відром. От чого качки потікали, а я думав, вони лиски нагнали качку. Ну, ща він щупачків повилавлює. Добре утро. Оп. Щуки вообще немає, а окунь єсть. Ну, вода, якщо бачите, грязна-грязна. Вода грязнюча.
І окунь зі своїми грязними мислями. Оп, приманка вся в кушерю, а все равно заліз. Мелкий жлобяра. Кіла два уже наторбили. Оп, злякали. Блін, та вони ж вроді би виплили, коли вони вспіли заплить за ногу. Грьобані лебеді. Вроді кожен раз ідуть зліва направо і не кончаються. Ну і слава Богу, вийшли, бо туша велика плава, рибу ганяє. Як я вам казав, глибина 30.
Где же вы то красоперку то ловили?
Коли?
Это старый ролик.
А, та то древній, да, то старе-старе. Вода стала грязна, непонятно, хто її помутив і як і нафіга. Обично, коли тарань заходила чи карась, вода ставала мутна. Ну, вроді нічого не скидається. Сів. Вроді нічого не скидається, а вода мутна. Видно, куча окуня зайшла, бо окуня реально багато і крупний попадається. От такений. Горбачі. Оп. Валеру отдай. Валера, настало твоє время. Оп. Приманочка у нас. Валера молодець. Ну ти не Валера, ти Азура. Оп. А переоснастимся. Ну що, як я вас учив, тут риби мало осталось, поэтому давайте споймаємо рибу того чувака, підемо йому покидаємо на поплавки, а потім буде кожен ловить своє. О, улов відчувається. В пакет АТБ провисає прямо. Нагрузка є. Давно я нагрузки не відчував і добре, що пакет кинув в останній момент. Думаю, а вдруг кілушна щучка буде. Надо взяти торбу. О, чувак окуня достав. На живця, на пукася, на карася. Блін, ох тут і скользко. Прям як в одной страні, здається, в Турції. <laughs> Не-не-не-не-не-не. Сейчас пристроїм торбочку. На удочку клюнуло, таша в річку. Поплавок тяга. Да.
Топе он.
Да нет, то живец же.
Та тільки що прям ниряла.
Он здоровый живец.
А, на щуку.
Ну да.
Понятно.
Ветер что сюда подбивает его.
Ага, ясно. А я дивлюся, о, видно, окунець сів. Оп. Надо вертатися в річку. Чим глубже в ліс, тим шире помідори. В канаві пусто. Знав, що в гатю. Ой-ой-ой. Це погано може для дрина кончиться. Бить його нельзя, хай поки під ногами полежить. Я знав, що тут окунь є, але він набагато дрібніший. Ну, може бути і крупніший. Я не знаю чого, но тут на течії, на річці, на невеличкій течії тусуються окунці. Сам бачив, як рибак ловив. І, як обично, на підході під берег, к гряді, так сказати, хоча яка тут гряда? Зараз вода трошки висока, ну нехай сантиметрів 30 глибини. От собака. Тільки чую тук, несмотря на дугу з куширя. Не пойму, чи грузиком траву зловив, чи приманкою. І тим, і тим. <laughs> І при этом ще й стараюсь щось виловити. От так от. Оп. Ех. Так і знав. По технології куми риба тусується ось, буквально в сапоговій доступності, в шаговій. Блін, і приманку порвали падлюки. І запутали просто капець. Розпутаємося. Оп. Почувствував, що щось тикнуло, а ну-ка, думаю, притормозю. Падлюка стоїть, в упор стоїть, прямо в упор під берегом, як кума закида, на 5 метрів, як маховою удочкою, отак ось. Оце її самий дальній заброс. Чорт, всі секрети поздавав. Прямо з-під ног бере, реально, боковим кивком 5-метровою удочкою можна їх тут вилавлювати.
Кидаю, блін, на 50 метрів, веду, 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 веду і нифіга. Доводю під ноги. І прямо з куста ось починаються покльовки. Цей раз тихо, треба синеньку приманку пошукати, бо з коробки достав, що попало. В этом весь я. Ловлю не на те, що ловиться, а на те, що під руку попало. В надежді, що і так сойдет. І вообще почти ні разу не прокатує така техніка. Ну, коли сильно дофіга риби, то прокатує. Просто синій надо колір берегти, флагман. Не скоро нам приманочок видасть нових. Як би це не звучало. Не сезон, зима ні в кого не сезон. Тільки ми відоси знімаємо <laughs> так, ради прикола. Но по факту не сезон торговлі. Оп! Була рибка. Де один, там і два. Зима, хотів сказати осінь. Зима, риба стайна. Блін, прям. Оп, єсть. І зійшов. Прямо під берегом хватають падлюки. Палкани. Ох, зламаю я цим грузиком бланк колись. Ой, ой, зламаю. Но не сейчас. Оп. Надо брать тортик та йти до куми з кумом на чай. Откупаться. А то її рибу виловив по її техніці <laughs> в її місті. Отак от, без приглашения, без здрасте, без разрешения. Насняв собі контента, блін, на 10 днів вперед-обратно і смився в свою армію, скаже. Запалив точку. Єсть. Я ще пів секунди подождав, думаю, а може не зажрав. Оп, зажрав. Тихо ти. Засранець, хорошо стоїм. І недалеко кидаємо. Оп. Вообще халява. 5-метрова удочка це може зробити. Без котушки. Есть покльовка. Ех, ха-ха, ех, зійшов. От гадёныш. Капець їх тут в нички багато. І це ж треба було знайти комусь. Ну, ви знаєте, кому треба було знайти, не мені. Обнаружить, що він тут скаплюється чогось.
Ну, зараз ми його трошки роздраконимо і треба буде уйти на півчасика. Дати йому обратно підійти, бо ми оцим ось тигедиком його тут сильно розлякали. І головне, що щука не бере. Вода грязненька, але не така, щоб аж. Не на воблер, не на живця он в чувака не бере. Все, розлякав, треба на течение обратно кидати. Поки тут риба не собереться наново, так і буде. Оп. І зійшов. Знав, що буде тут під берегом. Закинув так в бочок. І прийшов серенький волчок, блін. Але теж вкусив за бочок. <laughs> Того не просікло. Навскосок отак. Туди можна під провода стати. Ну там мільйон наживок на проводах приманок. Поплавків і воблерів вічно висить не просто так. А якщо вони ще й під напряженням, то мені це взагалі не нравиться. Ні разу. Вудкою махать ще поймать дугу. Хоч жизнь паршива і ніфіга не налажується. Оп. Ех. Подихать ніхто не собирається. Ну, кроме оцього окуня. На этом його полномочия все. Закончилось. Порядок. От і все. Порядок. Провідаємо котиків. Понеслась. Да-да-да-да-да. Всі тут не хватає тільки главного. Кс-кс-кс-кс. Де рижичок? Нема рижичка, немає риби. Один раз всього рибою покормив, от що риба животворяща ділає. Ну і хто це собирався пригати на стіл? Ага. От що риба животворяща ділає. Це ще не таранька, це окунці. Це окунці. <laughs> Ой, Біба, ти красавець. Рижичок уже виріс, коли ми собирались з ним рибачить на човні. Взяв цих, думаю, війна за... Ти чо б'єш Бобу? Оцей би теж був би знатний човновий кіт. Комишовий човновий кіт був би на човні катався. Якщо його виростить маленьким на воді, то він То він не буде човника боятись і рибалив би з нами в човні, але вже дорослий і води буде і човна жахатись. Такі пироги. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, не даємо коту розірвати торбу. Шкода така. Ссылочки в описі під відео. <laughs> Всім пока. Ей! <laughs> Шкода така. <laughs> Ой. І до зустрічі на війні.